Привіт-привіт! Я Валерій. Це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В сьогоднішньому відео розкажу трохи вам про цікаву новинку від компанії Q-Refinish. Це шпатлівка двадцять двісті сімдесят сім. Як я казав вже в попередніх відео, я знаю, що на ес те о використовують дві-три шпатлівки, це максимум. Да? Розуміємо, що якщо велике пошкодження, ми використовуємо якесь скловолокно чи угліволокно. Там, да? А, і основна шпатлівка – це якась універсалка. І чим більше цих універсалок, тим краще. Я маю на увазі вибір серед них. Я, звісно, протестую цю шпатлівку, і ми з вами дізнаємось, чи варта ця шпатлівка саме нашої уваги. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, ріша-, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. В Q-Refinish є досить цікава універсалка, це двадцять нуль шістнадцять, там софт. До речі, гарна порада буде для вас, якщо ви хочете використовувати якісну шпатлівку в бренді в якомусь, наприклад. За-, замовляйте софт, це буде сама якісна, там, там самі цікаві технології. Але є шпатлівки, які ще більш продвинуті, ще більш, е, мають якісь цікаві властивості. І саме цей варіант, там, е, двадцять двісті сімдесят сім, це екстрім шпатлівка, Extreme Dry. І що компанія Q-Refinish зробила саме в шпатлівці двісті сімдесят сім в порівнянні, наприклад, з софтом. Там, е, значно стала краще сушка, вона і так була непогана, але ця шпатлівка висихає за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це досить корисно в ситуаціях, коли ми робимо якісь невеличкі ремонти, там, да, тобто нам не треба робити якісь, е, спали-, суцільні стяжки, а десь якісь невеличкі ремонти, і вона швидко висихає, тобто, е, використовуємо її в плані того, якщо нам треба зробити швидкий ремонт, чи є, наприклад, невеликі зони, зони ремонту. Це досить якісно, е, швидко і раціонально. Далі вона має, е, полегшену, е, полегшену вагу на тридцять відсотків, тобто вона полегшена, і вона досить універсальна. Тобто ми можемо її використовувати на, наприклад, сталь чи, наприклад, алюміній. Також можна використовувати на якісь жорсткі пластики, дерево, е, гальванізовану сталь чи, наприклад, там якийсь там анодований алюміній там, і так далі. Тобто в нас всім всім гарно працює. А зараз буду її показувати, ну а ви не перемикайтесь, тому що протягом відео буде розіграш. Ну, стосовно шпатлівки, там загальна інформація, розуміє, що це двокомпонентна система, тобто треба додавати затвердники, які насправді є активатором, додаємо два-три відсотки в залежності від температури загального середовища, зовнішнього середовища. Ось, е, ретельно перемішуємо, після цього наносимо.
Не забуваємо, що при використанні шпатлівки треба використовувати рукавички нітрилові, ну, чисто така безпека ваша. Далі, звісно, там для професійного використовування, тому що бачу пару раз такі ситуації, де люди намагалися зробити без досвіду, то було досить кумедно виглядало все. Ще хотів би додати, при використанні шпатлівки. Використали шпатлівку, миємо шпателя, не забуваємо закривати кришку, тому що шпатлівка підсихає, потім на краях будуть такі згустки, які потім будуть вам псувати всю роботу. Тобто ви будете тягнути шпатлівку, у нас буде залишатись такі згустки, які будуть, ну, вони, ну, псують. Ви всі, хто працює шпатлівками, розуміють. Також при роботі шпатлівкою якісь вм'ятини не, не намагаємося їх завалити за один раз. Тобто, якщо це глибока вм'ятина, під низ кинули волокно, зверху накинули універсалку, підсушили, все супер, ніяких просадок не буде. Для того, щоб не були просадки на шпатлівці, метал шліфуємо градацію пе сто двадцять, пе сто п'ятдесят, алюміній пе сто п'ятдесят, пе сто вісімдесят. Алюміній значно м'якше, тобто риска буде глибше. Тобто, якщо ми працюємо на сталі, це у нас сто двадцять сто п'ятдесят. Саме такий варіант. Також можемо працювати, наприклад, не по голій поверхні, там, да, а можемо попрацювати по епоксидному ґрунту. Не по кислотному, а саме по епоксидному ґрунту. Також такий варіант є. Він є більш е, преміальним, але він забирає в нас трохи часу, матеріалів там і так далі. Але якщо ми працюємо на якийсь результат, тобто хочемо, щоб це було довго, якісно і прикольно, використовуємо епоксидний ґрунт, потім наносимо. Я буду використовувати просто по Т Д С на голий метал. Хочу побачити, як вона висохне, як вона буде тертися і які будуть сходи у нас в голий метал. Тобто, щоб не були рвані края. Ну, зараз буду відкривати, будемо працювати. Зараз вдягаю перчатки і починаємо. Шпатлівка білого кольору. Середньої консистенції, я вже відчуваю, що вона у нас не, не густа, але вона у нас і не рідка. Тобто по шпателю вона у нас не буде нікуди тікти. Досить зручно працювати, якщо у вас там невеликі навички, там де невеликий досвід роботи зі шпатлівками, вона не буде кудись тікати, тобто вона зручна в цьому сенсі. Будемо замішувати і наносити. Так, починаємо наносити шпатлівку. Так, ну, біла, цікаво. Так. Досить зручна, тобто вона не рідка, середньої консистенції. І зараз зроблю велику протяжку, побачу. В принципі, та- такого плану ремонту робити зручно. Пористості я взагалі не бачу.
Ззаді за шпателем не забувайте забирати, щоб у вас нічого за шпателем не тягнулося. Ну, всі, хто працює шпатлівкою, це знають правила. Це більш така порада для тих, хто тільки опановує професію. Зайве забираємо, щоб у нас не було потім зайвої роботи. Ще трошки протяжечку зробимо. Тобто я бачу, що вона витримує декілька протяжок. Буває, що коли ми нанесли, раз, два, три протяжки, починає вже тягнутися у нас за шпателем, з'являються пори. Тут цієї ситуації нема. До речі, вона не блистить, як американки знаємо. Ми нанесли, вона заблистіла навіть. У нас близько цього немає. Вона така середня така матовість в неї є. Ну, це не те, що там це погано чи, чи якісь там, але можна сказати, що така особливість її. Тобто вона не блистить. Ще зараз накинемо десь трошки в якомусь місці, щоб потім у нас була можливість пошпатлювати, пошліфувати. Радив би, як я й казав на початку відео, то що, то, що нам в Т Д С написали, що вона буде швидко підсихати, радив би не працювати з нею, наприклад, на дуже великих поверхнях. Тобто шпатлівка у нас для, якраз для таких ремонтів, які, які ви зараз бачите, такі от зони невеликі. Ну, в принципі, це там вісімдесят відсотків всіх ремонтів. Тобто можна і так накидати, можна протяжку зробити. Якщо треба протяжку, взяли, звичайно, зробили горбика такого шпателем і потягнули, коли нам треба набрати. Якщо якусь ямку заложити, то треба ось таким способом з трошки натиском. Для чого це натиск? Для того, щоб ми могли вдавити шпатлівку в риски. Тобто трошки притиснули, притиснули, протягнули. І ми шпатлівку затягуємо в риски. Зрозуміло, що якщо ми тягнули в цю сторону, тобто у нас шпатлівка лежить не, не рівно, а з нахилом саме тут її більше. Тобто ми сюди її стягнули. І якщо ви хочете ровну площину мати, то тоді треба на, на, нанести шпатлівку і стягнути широким шпателем, широкою рукою стягнути. Зрозуміли. Добре, зараз я буду мити шпателя і сушити шпатлівку. Після цього за допомогою пудроконтроль нанесу пудру контроль і подивлюся, як вона у мене шліфується, побачу, чи є всередині, всередині пористость, чи забиває вона мені абразив. Так, ну, звичайно, використовувати будемо пудру контроль.
Трошки ще тепленька. Почекаємо хвилинку. Не забуваємо, що шліфувати, поки деталь тепла, не можна. Чому? Тому що шпатлівка наша потім буде мати усадку. Тобто, коли в нас повністю охолонула деталь, шпатлівка, тільки тоді почнемо шліфувати. Так, хотів би прокоментувати результат. Що мені сподобалось по шпатлівці? По-перше, вона дуже легко шліфується. Це по-перше. По-друге, я бачу дуже такі плавні сходи, нема рваних країв, нема рваного краю, дуже плавні сходи. Тобто шпатлівка, в принципі, якісна. І мені це подобається. Для чого, як я казав, я би і радив е, цю шпатлівку? Саме коли ми цінуємо якість і швидкість. Коли нам треба такі параметри шпатлівки, коли вона у нас буде е, гарно і швидко висихати, тобто це буде менше усадки, швидше працювати, і у нас не буде пор. Я не бачу пор, я бачу плавні сходи, і шпатлівка досить якісна. Тобто протестувати як варіант, це вже непогана шпатлівка. Наскільки там вона краще, ніж та, якою ви працюєте, я не знаю, але ну, точно варто уваги. До речі, ця шпатлівка буде у нас в розіграші. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, треба бути підписаним на наш канал, поставити лайк, написати цікавий коментар. І потім я вже стосовно цих коментарів виберу найкращі, які мені сподобаються, і вишлю цьому учаснику цю шпатлівку. Нагадую, шпатлівка двадцять двісті сімдесят сім від компанії Q-Refinish. Ну, на цьому відео добігає кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. До скорих зустрічей. Пока.